Вітаю вас, друзі! Здається, російські пропагандисти і Скабєєва, зокрема, почали про щось здогадуватись.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день, тоже рассуждая на тему того, что это не Украина, а черт знает что, и армии там нет.
На следующий день был звонок. Это не шапкозакидательство. Нет, мы не планировали. Американцы. Американцы нам
Там на Росії не тільки дуже засмучені від того, що не змогли взяти Київ, а й ще й знайшли винного у розв'язанні війни проти України. Виявляється, це все колективний Захід.
А не для того коллективный Запад заварил всю эту кашу, чтобы сейчас начать реально заниматься разрядкой ситуации. Каша еще не доварилась, не докипела.
Поганий Захід не тільки змусив Росію напасти на Україну, а й ще й допомагає Україні озброєннями, щоби Україна, бачте, могла себе захистити. Мабуть, це точно якийсь фашизм.
И уже указания, которые выражаются словом «должны», поставлять все больше и больше помощи Украине. Для чего? Для того, чтобы она продолжала эти военные действия.
Якісь дуже засмучені стають останнім часом російські пропагандисти, так ніби вони вже й самі не раді від війни проти України, і кажуть, що це їх той же таки Захід взяв і втягнув у війну.
пытался.
Перестаньте, они, разумеется, втянули нас в войну.
Підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні про те, як Скабєєва брала Київ, але щось раптом пошло не так.
Они, разумеется, втянули нас в войну. Прямо сейчас русские убивают русских, славяне убивают славян. Едва ли это выгодно хоть кому-нибудь, кроме американцев.
Росія не хотіла війни, вона не збиралась нападати на Україну, вона не збиралась окуповувати Крим, Донбас і вбивати людей у Бучі та Маріуполі. Росія пручалась як тільки могла, але кляті американці її змусили.
Тоже здесь, ну, не стоит делать вид, что американцы клинические идиоты. Они добились, чего они хотели, и будет хуже.
Американцы не клинические. Не...
Занив також і російський пропагандист та чоловік Скабєєвої Євгеній Попов. Він раніше кричав, що Росія спокійно захопить Україну, а зараз каже: ну не треба казати, що ми зможемо щось зробити швидко, тому що Україна – це сильний ворог.
Это понятно. Я просто предостерегаю от шапкозакидательства, что вот исход предрешен и так далее.
Наши резервы бесконечны. Это второй раз.
Раніше вони казали, що наступ на Україну буде легкою прогулянкою, а тепер кажуть, що це буде тяжка битва.
Это нелегкая битва, нелегкая.
Второй раз меня шапкозакидательство предупреждает здесь. В прошлый раз я не договорил про
І ще один дуже цікавий факт. Попов, який розпалює ненависть до України, який закликає знищити Україну, насправді, виявляється, має батька, який живе в Україні.
Я сам там На треть, да? У меня папа живет на Украине.
Але це не заважає йому робити усе, щоб російська армія вбила його батька в Україні. Скабєєва ж зажурилася, зажурилася дуже сильно, тому що Київ взяти не вдалося за 2 дні.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день, тоже рассуждая на тему того, что это не Украина, а черт знает что, и армии там нет.
На следующий день был забран. Это не шапка закидательства. Нет, мы не планировали. Американцы нам
Але, друзі, насправді такого не було. Росіяни ніколи не казали, що планують взяти Київ за 2-3 дні. Це все знову ж таки підступні американці набрехали.
опубликовали 72 часа. Это было в их прессе, а не в нашей.
А, так это американцы виноваты.
А, конечно, они нас все время в этом смысле подзуживают.
Давайте мы историю.
Якщо це і справді були американці, якщо тільки американці казали про взяття Києва за 2-3 дні, то у мене погані новини для російських пропагандистів. Бо в такому разі Скабєєва – це американець або агент Сполучених Штатів.
21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Ймовірний агентурний співробітник ЦРУ Скабєєва також за завданням Сполучених Штатів Америки казала, що Росія захопить Україну, а частину нібито віддадуть Польщі.
Завтра аннексируют, как нам говорят, в ежедневном режиме, на этот раз целиком, а мы всегда говорим, нет, не целиком, Львов мы отдадим полякам. Не понимают, что от Украины останется только та часть Львов, которая в итоге присоединится к Польше. Все остальное станет Россией, а Украины не будет.
А для того, щоби приєднати частину України до Польщі, американські куратори змушували росіян казати, що треба нападати ще й на саму Польщу.
Атаковать будем Прибалтику и Польшу. Отрежем Украину от Западной Европы, она окажется в тылу.
Скабєєва безліч разів казала про взяття Києва, навіть жартувала про це, і все, звісно ж, за вказівкою тих самих поганих американців.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. А, так это американцы.
Американці так сильно та потужно працюють по Росії, що завербували навіть друга Владіміра Путіна Лукашенка, який також обіцяв взяття України за 3-4 дні.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
Правда, методички вони між собою не узгодили, це їх і спалило, тому що коли Лукашенко казав, що 3-4 дні, американські інші агенти в студії у Скабєєвої казали, що це буде тиждень.
Все было бы уничтожено с воздуха, Вся критическая инфраструктура Украины.
Быстро, Евгений Петрович?
Вот что быстро, да, быстро, быстро, ну, я думаю, ну, неделя максимум.
Быстро? За сколько?
Я гадаю, що Путін повинен терміново проводити спеціальну операцію по очищенню лав російських пропагандистів від американської агентури, до якої затисався навіть сам Соловйов.
Вы реально сейчас страной хотите воевать? Вы понимаете, что как только вы дернетесь, это не будет 14-й год, когда вы с шахтерами попытались драться.
Та я маю і інше пояснення. Можливо, усе ж таки це були не американські агенти, а просто Соловйову не вистачало брів.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, и не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Або, можливо, Путін не зміг завоювати Україну та взяти Київ просто тому, що не був занадто емоційним.
Если бы Путин был эмоциональным, захватили бы после этого Киев.
Дуже цікаво, ви знаєте, друзі, спостерігати за тим, як пропагандисти російські змінюють свою риторику, як вони раніше обіцяли знищити Україну, захопити Київ за декілька днів, але коли їхня армія почала отримувати по зубах, то стали казати, що це все американці вигадували, а вони такого ніколи не казали.
Сердце у каждого. Это в самом деле крупнейшее европейское государство.
Наших товарищей убивают, а мы до сих пор
Месяц спецоперация. Захватить страну так быстро, разумеется, невозможно.
это невозможно. И сейчас.
Демилитаризировать так быстро невозможно.
Вони кричали, що немає ніякої України, що у України немає війська, що Україну немає кому захищати. Та коли обісрались, будемо казати, як є, то стали нити, що, виявляється, українська армія найпотужніша у Європі після російської. Хоча і це, очевидно, не так.
Ни о каком быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей, которую 8 лет готовили.
Вони хотіли взяти Київ, але масово почали вмирати біля нього і з ганьбою втекли, щоби зараз пропагандисти їхні казали, що такого ніколи не було, планів узяти Київ не було, і взагалі Росію, попри її волю, втягнули у війну.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день.
На следующий день был звонок. Это не шапкозакидательство. Пытался.
Перестаньте, они, разумеется, втянули нас в войну.
Це усе, звісно, дуже смішно, друзі, але я усе одно закликаю вас не бути легковажними. Зараз починається нова фаза цієї війни, активізуються дуже серйозно бойові дії на Донбасі, і найближчі тижні будуть для нас дуже і дуже важкими. Ми воюємо проти дуже серйозного ворога, який переважає нас за озброєннями Який має більше солдатів, але усе одно при цьому українські захисники успішно знищують окупантів. Тому кожна, навіть маленька наша перемога є набагато ціннішою, аніж може здаватись на перший погляд. І все одно, що б вони собі там не планували, за скільки би днів вони не хотіли взяти Київ чи інші українські міста, вони отримають по зубах. Вже отримують. Україна обов'язково переможе. Правда, доведеться іще над цим попрацювати. Все буде Україна, друзі! Слава Україні!